Дитячі віршики до Дня захисників та захисниць України. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїн, нащадку славних козаків. Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зробить зумій у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий. Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, синку, ти скучив за мною, ти за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже, віку довгого вам у дарунок. Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка. І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця. Заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі. Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто може край наш захистити, гвардійців-патріотів не зломити. Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі й сильні воїни у нас, держави гордість в непростий цей час. І знаю я, що Україну не зломити, якщо Нацгвардія нас буде боронити.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді і раділи, і пишалися вами у добрий вам час. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.